Ми а, із Сакраменто, Каліфорнії, Америка. Зробили глечики, ну хто ж зробить, коли ми ніколи ж глечики Глечики робити.
Що найбільше вас вразило? Робити глечики.
Да.
Знаєте, що вразило мене особисто? Гостинність ваша. Е, Що нас гарно зустріли, що до нас гарно віднеслись, нам все гарно розказали, е, показали. Було приємно. Було приємно зустрітися із е, цим чоловіком, як е, Гавриловичем.
З Миколою Гавриловичем.
Да, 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 да. Тоже так чоловік такий цікавий. <laughs> Мені здалося, щирий, правда? От. Дякую.
No, I took a ceramic class, but we didn't use the thing.
Ага. Він в школі мав е, клас е, ще там в Америці е, з керамічний, ну такого, як це, він такого не бачив, ще не і.
Кераміки.
No, we use electric, but I didn't get to it.
Да, він був електричний, але також, що в ручному, ногами, такого він ще не бачив. Для нього це було дуже excited, як це воно? Інтересно.
Інтересно.
Три, чотири.